Почнемо з тіста. Зіб'ємо сир з молоком, яйцем та олією. Просійте муку з розпушувачем. Додайте збитий сир. Замісіть тісто і залиште його відпочивати. Беремося за начинку, дрібненько ріжемо зелень.
Вниз мої сльози.
Додаємо 3 ложки сметани і сметанковий сир. Приправити сіллю і додати перцю. Все гарно перемішуємо. Розкатуємо тісто в прямокутну форму, викладаємо начинку, але так, щоб ці краї були у нас вільні. Скручуємо акуратно рулетиком. Рулет кладемо швом донизу у бритванку, застелену пергаментним папером. І змащуємо жовтком, збитим з ложкою столової сметани. І випікати при температурі 200 градусів 25 хвилин. І готово! Якщо сподобався рецепт, постав лайк і підпишись, аби не бути голодним.